Був період, коли дуже багато ракушки морські кури засипали яйцями. Ну, це теж добре. Кормова ракушка завжди має бути бажано, щоб вона була в господарстві, щоб в вільному доступі для курей несучок, які несуться, щоб в них була гарна міцна шкарлупа, щоб гарно неслися. Кормова ракушка взагалі вона корисна курам, вона... Так, я порізав гарбуз і бурячок вже кормовий. Ой, не кормовий, а сідол не столовий, маленький. Е, ракушка взагалі дуже корисна, і вона для травлення, і для кальцію, для кісточок добре е, курам, щоб, щоб не падали на ноги. І щоб міцна шкарлупа була, щоб... Це ж все ж здоров'я, як то. Костяк буде здоровий, будуть і кури здорові. А не так, що, знаєте, курочка хоче нестися, гарні, купили кроса і годують лише одною кукурузу чи пшеницю, а де їй взяти, брати той кальцій і то все. І постепенно воно починає з всередині вимивати той кальцій, то все на, на ту шкарлупу, і потім кури падають на ноги, а потім питають, чого вона впала на ноги, кури падають на ноги, що робити? Та вже, вже пізно щось робити, <laughs> треба було раніше робити. Бо коли курочка впала на ноги, то велика вірогідність, що вона вже й не встане з тих. Вже треба буде лише прибирати.